Як ви думаєте, чому я знаходжуся біля наших буряків красних? Правильно. Тому що вирішив сьогодні приготувати наш український борщ. Так, дивіться, тепер цей бурячок, що ми з вами вирвали, зараз ми його почистимо. В першу чергу. Морковку я вже почистив, трошки бурячка і картопельку теж. Все, начищаємо ми бурячок. І як же наш борщ, щоб він був і без сала? Ось домашній кусочок сала. І ми на ньому будемо з вами готувати. Значить, я беру невеличкий кусочок. Отак відрізаю. Все ми положимо в тарілочку, поки він нам не потрібен. І нарізаємо такими художественними кусочками. Так, сало ми вже з вами нарізали. Тепер беремо кілограмовий кусок м'яса. Домашній. І теж зараз будемо нарізати. Нарізаю я такими кусочками і не маленькими, і невеликими. Так, нарізали ми наше м'ясо. Ставимо казанок на невеликий вогонь. Є таке, да? І ложимо наше сало, яке ми з вами нарізали. Виклали ми наше сало на дно. Я трошки додав грамочку олії, щоб сало зразу не пригоріло. Все. І зараз ми накриємо його кришкою. Так, зараз я нарізаю соломкою. Буду нарізати бурячок наш червоний. Так, буряк ми начистили. Так, салко, дивіться, наше вже. Ми його перевертаємо. Зараз беремо тертушку, натираємо моркву.
Так, дивіться, якого кольору стало наше сало золотистого. Все, тепер поверх нього я буду ложити м'ясо. Так, морковка в нас натерта. Відставляємо морковку тепер. Нарізаю я нашу цибульку. Так, цибулька у нас теж готова. Зараз я кусочками наріжу ще картопельку нашу. Так, картоплю ми нарізали, буряк ми нарізали, дитина мені чеснок начистила, цибульку ми нарізали. Все, у нас все майже готове. Все, переходимо зараз до нашого м'яса. Хай воно трошки тушкується. І паралельно що ми робимо? Ставимо другу сковорідку, обжарювати нашу цибульку, морковку. Я сюди додав трошки олійки. Закидаємо. Так, м'ясо наше трошки вже потушилося. Зараз я заливаю трошки води. Так, воду ми залили. І я зразу після того додаю наш буряк. Бачите, яке зразу забарвлення. Все, і закриваю кришкою, і хай воно кипить. Так, дивіться, цибулька наша вже доходить до золотистого кольору. Що я далі роблю? Я беру, засипаю сюди морковку. Дивіться, водичка наша вже трошки закипати починає. Я додаю, так як все одно бурячок ще молодий, я вже додаю зразу і картоплю. Морковка вже наша вже м'якенька, пропарилася. Я беру, додаю томатну пасту.
Так, дивіться, я розмішав томатну пасту дуже гарно. Все, ви бачите, вона вся розмішалася. Так. Морковка з цибулькою з томатною пастою наша обжарилася. Все, я виключаю його і залишаю. Беру я смесь перців. Добавляю я трошки борщ і перці разні. І потім добавлю, отака у мене є травушка-муравушка. Назву не помню. Ну, дуже дає гарний смак. Все, перемолов. Все є, тоді додамо. Дивіться, появляється отака піна. Бажано, щоб ви її знімали. Так, борщ у нас вже кипить, значить дивіться, що я туди додаю. Є у мене отака приправа для борща. Добавляю цю травку і добавляю наш перець. Сіль по вкусу. Все. І додаємо теж. Так, дивіться, все, борщ наш уже кипить добре. Картопля вже м'яка. Зараз я оце нашу приправку, оцю, що ми з вами робили. Морковка, цибулька з томатною пастою. Засипаю сюди. І залишаю десь на хвилин 10. Так, я капустку вже нарізав. Все. Засипаємо наш борщ. І втоплюємо її, перемішуючи. Так, все. І залишаємо ще хвилин на десь 10-15. Хай покипить капуста. Так, все, наш борщ майже готов. І останнє, що я роблю, це наш чеснок. Оце три. Це для запаха. Все, оце отак. Я беру і додаю його.
Все, виключаємо. Наш борщ готов. Кому сподобався рецепт, всього самого найкращого, готуйте. Запах стоїть неймовірний. Щастя вам, здоров'я. Ви були на моєму каналі. Радий вас завжди бачити. Всього найкращого.